Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене неодмінно знайде. Не має ж так бути на світі, щоб були загублені діти. Не має ж так бути на світі, щоб були загублені діти.
Мене звати Галя, мені тринадцять років. Я навчаюся в сьомому класі, люблю малювати, ходжу на гурток для малювання. Е, роблю з бісеру браслети, намиста. В школі маю багато друзів, тут е, сусіди наші, деколи приходять до нас. Мій улюблений предмет малювання. Ну, не тільки малювання, ще я люблю зарубіжну літературу, математику, так не дуже улюблений, але теж подобається. Мені подобається їздити на екскурсії по замках. Я люблю, ну, коли хтось щось розповідає там. Наприклад, ми є в якомусь музеї, то я люблю, коли там екскурсовод щось розповідає. Дуже цікаво.
Які риси характеру ти цінуєш в людях?
Правда. Ну, чесність. Інтернет мені не дуже подобається. Я надаю перевагу книжкам або малюванню. Люблю гуляти. Я читаю різні книжки. У мене немає цей. Я люблю переважно читати історії короткі. Як, наприклад, Бруно Ферреро. Я хочу бути дизайнером, коли виросту. Я дуже мрію мати сім'ю. Хочу мати тата, маму, щоб в мене були сестри, брати.
Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене неодмінно знайде. Не має ж так бути на світі, щоб були загублені діти. Не має ж так бути на світі, щоб були загублені діти.